Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про CUAET – спеціальну програму, спрощену програму по візі для отримання візи для всіх українців. Отже, поговоримо про те, що це за програма, які вона дає переваги, для кого ця програма і чому саме зараз взагалі варто подаватись по цій програмі, які привілегії. CUAET розшифровується як Canada and Ukraine Emergency Travel Program. Тобто це спеціальна програма для всіх українців, яку випустив уряд Канади для того, щоб українці мали змогу десь працювати, мали змогу кудись втікти від повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Почнемо з того, що взагалі було раніше і які переваги саме зараз. Отже, раніше ця програма до війни коштувала, це називалась трошки по-іншому ця програма, але сама суть, щоб отримати візу з правом на роботу в Канаду, це коштувало орієнтовно $270 за людину. Цей період тривав, отримання візи міг тривати десь до 2 років, і дуже важко було отримати саме право на роботу. Зараз же що сталося? Канада повністю спростила умови отримання візи для українців, зробила візу повністю безкоштовною. Друге, спростила умови, тобто не потрібно збирати купу документів, підтвердження роботи, підтвердження платоспроможності і так далі. Достатньо лише закордонного українського паспорту, а також взагалі можна подаватися навіть по українському внутрішньому паспорту, що взагалі є безпрецедентним таким явищем. У нас були випадки, коли візу отримала навіть людина, у якої була депортація з Канади, що взагалі є якимось нонсенсом, зазвичай таким людям візу повторно не відкривають. Третє – це право на роботу. Тобто право на роботу видають абсолютно всім, віза відкривається на 10 років або до терміну закінчення дії вашого паспорту одразу з правом на роботу на 3 роки. Які ще плюси? За цією програмою Канада спростила умови отримання Residence Permit. Residence Permit – це вид на прожиття в Канаді. Тобто, якщо у вас є ця віза, ви приїжджаєте в Канаду, вам дуже легко отримати в майбутньому, вже дуже скоро, залежно від провінції, але в середньому там 1,5-2 роки можна отримати Residence Permit – це вид на життя в Канаді. І в подальшому вже громадянство Канади. Плюс ще в тому, що якщо ви отримаєте Residence Permit, право на прожиття в Канаді, ви можете безперешкодно заїжджати до США. Також ще одним плюсом є те, що Канада, окрім спрощеної системи отримання візи, запровадила також фінансову допомогу для всіх українців, які приїжджають саме зараз. А саме 3 тисячі канадських доларів на дорослу людину і 1,5 тисячі на дитину, що є однозначно плюсом. Переваги ми зрозуміли. Це спрощена програма, безперешкодне отримання візи, право на роботу, фінансова допомога, можливість потрапити в США та можливість отримати Residence Permit та залишитись в Канаді. Далі ми якраз поговоримо про те, для кого підходить ця віза. Перша така причина, для кого ця віза підійде, це просто для всіх українців зробити собі візу на всякий випадок. Чи ви плануєте переїжджати, чи не плануєте, чи у вас є діти, чи поки що немає.
Все одно, поки є така можливість, краще зробити цю візу, тим більше, що вона безкоштовна, можливо, вона в майбутньому вам знадобиться, тим більше, що вона ні до чого вас не зобов'язує, не зобов'язує їхати прямо в Канаду, вона може собі просто бути в вашому паспорті, відкрита на 10 років, і ви коли захочете, поїдете. Якщо ви не поїдете, то віза, відповідно, вам не знадобиться, але це буде дуже класна візова історія у вашому паспорті, тому що візу в Канаду отримати нелегко. Отже, друга категорія – це для кого вона підійде ця віза, це, звичайно, для людей, які втратили домівку чи змушено були переселені з тих регіонів, які захоплені терористом нашою сусідньою країною. Це ідеальний варіант для того, щоб почати життя з чистого листа, отримувати достойну зарплату, жити в країні з достойним рівнем життям і, можливо, коли станете на ноги, повернутися і допомагати Україні. Третій варіант, для кого підійде ця віза, це для всіх, хто працював за кордоном раніше чи розглядає це як можливість поїхати на заробітки, да, для того, щоб заробити достойну суму чи підтримувати родичів в Україні. Так як в Канаді досить великі зарплати, дуже легко можна на початковій якійсь роботі, навіть без знання англійської мови, відкладати мінімум по $1000 в місяць уже з урахуванням всіх ваших витрат. Тобто, ще раз, для кого підійде ця віза? Для тих, хто хоче поїхати на роботу, для тих, хто розглядає переїзд в іншу країну, для тих, хто хоче кращого майбутнього для своїх дітей, як освіти, наприклад, дуже легко буде, закінчивши школу в Канаді, поступити в канадський університет вуз. І для тих, хто просто вам не потрібна ця віза, але скористатись такою можливістю буде класним шансом для того, щоб в майбутньому собі просто мати такий план Б про запас, або, якщо не знадобиться, поїхати подорожувати. Отже, я маю тут офіційну статистику за цією програмою. Уже подалося 600 тисяч українців. Друзі, більше, ніж півмільйона українців подало за цією програмою, і з них половині вже одобрили візу. Статистики, скільки відмов немає, тому що відмов практично немає. Відмова може бути лише у тому випадку, якщо ви неправильно просто заповнили цю форму і саме неправильно подали заявку. Із цих 600 тисяч уже 100 тисяч знаходиться українців в Канаді, і багато хто досить успішно вже зараз працює, влаштовує нове життя і допомагає Україні, висилаючи кошти, що теж є значна допомога. Отже, ми зрозуміли з вами, що це за віза, для кого вона потрібна, які переваги, як саме подати правильно заявку на цю візу, ми розкажемо в наступному відео, тому не переключайтесь, будьте з нами на зв'язку.